Доброго ранку. Ой, шановні панове українці. Важко дивитися, важко розуміти, важко, щоб дійшло до голову е, та глибина морального і аморального падіння, до якої докотилася українська нація. Її навіть оцінити неможливо. Бо коли е, говориш з людьми, то розумієш, що вони чи ударені телевізором, чи я не знаю, чим вони зазомбовані, але в переважній більшості абсолютно неадекватні якісь чумні люди. От е, зараз е, час війни, час корупції. Але ви знаєте, що людей цікавить? Цікавить мова. Чому ти по-русски розмовляєш, а я по-українськи? Чи віра цікавить, чому ти з Кирилом, а ти з Нарікяном? Ем, але народ не цікавить основа, основа. Е, хто украв, хто їх обманув, хто їх насилує, хто їх насилує. От стоїть ця е, зґвалтована, як говориться, всі дирки жінка і розказує, а та віра така, а та така. Слушай, а сама стоїть в гівні, в болоті. І це вона не, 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 на це не звертає увагу, щоб її обікрали, що вор от рядом за її спиною стоїть. Її не цікавить, її цікавить віра чи мова. І таке суцільно кругом. Народ оболванений цим телевізором до крайності. Я не знаю, вже важко. Ця верхушка краде мільярди зараз, під час цієї чуми. Це не війна, це чума, це чума, це війна чумних з чумними. Це війна хворого Путіна з хворими Зеленськими, цими Бенями Коломойськими. Цим покидькам, які довели що Росію, що Україну до грані нищети і розрухи, їм треба, їм треба плюси, їм треба змить, змить, змить це, цей бардак, ну, розтягнути його. І вони задумали цю війну. А народ страдає, що зліва, що справа. І що той народ? Нищий. Йому навіть, їм навіть армії не платять. Це взагалі ужас. Дивишся на це. Я не знаю, що сказати. Чесно кажучи, дуже розчарован. Я впевнений, скоро Захід нам перестане допомагати, бо вже такий рівень воровства, що дев'яносто процентів гуманітарної допомоги розкрадають і розвозять по магазинах, там А Т Б, Епіцентр, Сільпо, торгують на всю гуманітарною допомогою, гуманітарну допомогу, допомогу ворують вагонами, вагонами, ешелонами і набивають собі кишені. І хто кишені набиває, знаєте? Ну от оті Беніни, Ахметови, Зеленські, Єрмаки, оця от скотобаза. Солдатам не платять місяцями, тими, що на передової. Вони і, і ще з них вимагають ремонтувати машини за свій рахунок. Взагалі, я такого ще Я не знаю, яка терплячка в тих. І той солдат виступає і ще радісно розказує, як вони за свій рахунок на війну купили машину, і її за свій рахунок заправляють і, м, і експлуатують. В той же час м, Америка нам розказує, як вона снабжає всім необхідним. І питається, де ж те все необхідне ділося? Що солдат, солдат воює за, с- за свої гроші. Радує тільки, що деякі солдати сказали, що взамін зброї ми не віддамо і прийдемо додому зброєю. Це нормально. Ну, скажімо так, якийсь процент є, десять відсотків із ста, що Україна е, залишиться цілою. Та ні, на один. Е, Але я так думаю, що ця війна відірве ще величезний шмат, величезний шмат е, України. Отак, печалька, печалька. Пишіть, дзвоніть, пишіть е, е, сюди, от, е, в коменти, може, щось задумаємо якусь, якусь пропаганду, анті, анти, пропаганду проти е, державної брехні, проти державної пропаганди.